Усім привіт! У мене є ось такий чайник, яка у нього є проблема. Проблема у нього така, що я включаю електрочайник, а він зовсім не гріє, ось холодний, повністю холодний. Так, закриваю чайник, вимикаю з розетки, перевертаю його, і зараз я вам покажу, що це означає. Беру викрутку і відкручую кришку нижню. Так, відкручую. Трошки поспішаю, вибачаюсь. Так, знімаю кришку. І ми бачимо ось такий тен. Якщо постійно світиться ось цей світлодіод, коли подається напруга, але чайник не гріє, це проблема ось цьому тені. Ось беру я прозвонку, вона повинна між собою дзвонитись. Прикладую, як ви бачите, нічого не відбувається. А це говорить про те, що тен несправний. Беру мультиметр, виставляю на режим прозвонки. Ось таким чином. Беру щупи. Як ви бачите, нічого не відбувається. Повинні бігати циферки, а у нас одиничка. Тен несправний. Цей чайник не ремонтується. Його можна розібрати, зняти ось цю контактну групу. Ну і більш тут особо нічого брати. Звісно, можна зняти кришку і переставити на інший чайник.
Може, вона знадобиться. І давайте з вами, якщо така гулянка пішла, розберемо чайник. Так, зняв кришку, підкручую ось ці два шурупчика. Все одно я буду колбу здавати на металобрухт, а оці інші запчастини я викину у смітник. Оце разве що заберу ось цю контактну групу і ось ці дроти, і все. А все остальне, це колбу я здам, а це я викину у смітник. Так, відкручую. Один. Відкручую другий. Потім відкручую ось тут внизу. Так, давайте я включу ліхтарик, бо зовсім нічого не видно. Так, відкручую. Є. Потім беру пласку викрутку, піддіваю ось так. І викрутку давлю уверх. Оп, все. Толкач знятий. Далі відкручуємо кнопку. Знімаємо кнопку. Я вибачаюсь. Технічні неполадки. Так. Цю кнопку від'єднуємо. Раз і два. Не беру я цю кнопку, бачите, який у неї стан. Якось так. Далі відкручуємо ручку. Раз, два. Є. Так, перевертаємо і продовжуємо. Беру ось таку викрутку, головку на п'ять і п'ять міліметрів, одягаю і відкручую ось ці гаєчки, три штучки, раз, два, три. Відкручую. Раз. Скоріше за все, і гаєчки заберу, бо знадобляться, так як я займаюся ремонтом електрочайників.
Є. І тепер відкидаємо перший провід і другий. Все. Контакти тут повинні бути гарні. Ну, більш-менш. Відкладаємо. Збираємо гаєчки. І тепер відкидаємо ось ці провідки, що залишилися. Все. Чайник розібраний. Підставка мені знадобиться. Так що якось так. Дякую, що подивились відео. Всього найкращого вам.